Всім привіт, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні у нас тема пенсії. І про цю тему ми будемо казати кожного тижня. Ми будемо казати, як саме вирішити питання обрахунку пенсії. І відповідно, ми кажемо про те, що треба зробити прив'язку до трудового стажу працівника і враховувати єдиний момент. Незалежно ким людина працювала, обрахунок буде справедливим для кожного працівника. І ми, відповідно, беремо цю прив'язку до трудового стажу і враховуємо розмір мінімальної заробітної плати в Україні. На сьогоднішній час він становить 8 тисяч гривень. І від цієї цифри ми беремо 5% за кожен відпрацьований рік працівника. Тобто 5% від 8 тисяч – це 400 гривень. Ми множимо на трудовий стаж працівника. І давайте на прикладах ми розберемо, яка ж це буде пенсія. Наприклад, людина працювала і у неї трудовий стаж 10 років. Як обрахувати? Відповідно, 400 гривень, бо це 5% від мінімальної заробітної плати, ми множимо на ці 10 років. І це виходить 4 тисячі гривень буде мати працівник зі стажем 10 років. Якщо у працівника, наприклад, 15 років, то відповідно так же само. 400 множимо на кількість років. І ця сума буде 6 тисяч гривень. Якщо у людини 20 років трудового стажу, то його заробітна плата буде 8 тисяч гривень. Якщо у людини 25 років трудового стажу, то він буде отримувати 10 тисяч гривень своєї пенсії. Якщо у людини 30 років стажу, то її пенсія буде становити вже 12 тисяч гривень. 35 років трудового стажу, пенсія буде 14 тисяч. 40 років трудового стажу – 16 тисяч гривень. І так можна розрахувати на будь-який трудовий стаж. Оце буде правильне розуміння вирішення питання, яким чином треба зробити справедливий обрахунок пенсії, незалежно від того, ким працювали люди в свій трудовий шлях. І при цьому ми кажемо про солідарну пенсійну систему, і ці кошти будуть отримувати люди, яким вже виповнилось 60 років, і це фінансове забезпечення буде здійснюватися тільки з Пенсійного фонду України. Але є такі моменти, коли людина має заохочення перед державою, якісь заслуги, як в цьому випадку буде. Якщо це є у людини, якщо вона в свій трудовий шлях це здобула, то відповідно держава буде її підтримувати у вигляді соціальної підтримки, соціальних гарантій. І кошти їй будуть надходити тільки з бюджету України, тобто з державного бюджету України за рахунок соціальних служб.
Но це не буде називатися пенсія. Це буде соціальна підтримка від держави за те, що людина має заохочення, нагороди, тобто здобула якісь нагороди перед державою за якісь досягнення. Це буде враховуватись як соціальна підтримка для цієї людини, окрім її пенсії. Тобто ми роз'єднуємо Пенсійний фонд України і, відповідно, Державний бюджет України. Не буде такого, що це все буде в одній купі, як зараз, що всі кошти йдуть на утримання людей пенсійного віку, на якісь заохочення, на якісь спецпенсії, заслуги перед державою з пенсійного фонду. Цього не буде. І це велика помилка. Такого не можна робити. Якщо є пенсійний фонд, то треба з пенсійного фонду виплачувати пенсії. Це має бути чітко зрозуміло для кожного. І це має бути узаконено на законодавчому рівні, що саме такий обрахунок пенсії має бути. І саме має бути здійснене пенсійне забезпечення з пенсійного фонду, а заслуги перед державою, якщо вони є у людини, то це вже з державного бюджету України за рахунок соціальних служб. Ось таким чином має бути вирішена ця проблема стосовно обрахунку пенсії. Але давайте скажемо, як зараз, бо я хочу навести вам деякі цифри у відсотках стосовно інформації Пенсійного фонду України, що відбувається зараз. І, до речі, воно відбувалося вже і відбувається протягом всіх цих часів незалежності України. Так ось, понад 50% українців пенсійного віку отримують пенсію меншу за 5 тисяч гривень. Це інформація з Пенсійного фонду України. І я вам наведу розмір пенсії і, відповідно, відсотки людей, які цю пенсію отримують. Так ось, є такі пенсії до 2 тисяч гривень. В відсотках 26,8 людей пенсійного віку отримують ці пенсії. Від 3001 гривні до 4 тисяч гривень такі пенсії 17,3%. Від 4001 гривні до 5 тисяч гривень 18,6%. Від 5001 гривні до 10 тисяч гривень 25,2%. Понад 10 тисяч гривень 12,1%. Ось результат. Ось результат стосовно обрахунку пенсії. Але при цьому держава ще каже, що якщо тобі 70+, будуть надбавки. Але це не вирішує також питання. Якщо ми уважно прочитаємо Конституцію, а саме я кажу про розділ 2, а це права, свободи, обов'язки людини громадянина, то уважно треба прочитати статтю 24. Я зараз вам прочитаю. Громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед державою. Це наголошено в розділі 2.
Не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання за мовними або іншими ознаками. А що відбувається зараз? Якщо тобі 70+, то тобі надбавка. А чому не 60+ надбавка? Що це за дільошка така відбувається? Розумієте, про що я кажу? Це порушення прав і свобод людини, людей пенсійного віку. Зробіть правильний справедливий обрахунок, про який ми сказали на початку цього відео. І все буде зрозуміло, як це відбувається. Тому, шановні глядачі, дякую всім вам за увагу, за те, що ви додивилися це відео до кінця, зрозуміли, я сподіваюся, це відео. Якщо у вас є коментарі, будь ласка, коментуйте, висловлюйте вашу думку, ставте вподобайки під наше відео і обов'язково ставайте нашими підписниками. Бо на цьому каналі ми кажемо про різні речі, в тому числі і питання пенсії, особливо як треба вирішити це питання. Я всім дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.